Ось така щабельна стежка до Лебединого озера. От пройдемо. Так. Колись тут були рибаки, а зараз ми бачимо білі чаплі. Ще щось там і незадоволено розказує. Ну і ось дивина із дивин. Така ось лебедина тобі симфонія осіння. Так, і ось одна сімейка. Ну і бачимо двоє батьків і п'ятеро діток. Ой, а тут от <laughs> як гусятник, лебедятник. Ні, ну це ж треба таке, отак от випливають, як у казці. Так одна за одним, так. І тут я дивлюся, вже, мабуть, десь трошки старші, чим ті. Ой, скільки ж вас тут. І це все ось. А ця річка, це плесо і це літо вас привело з вашої лебединої любові. Цей край надало крила. Як пливуть грандіозно. Вітерець такий легенький, між ними рибка скидається. Так глибини подивимося, пір'ячко. Бачимо, так. Ну і не глибоко, тут є де їм дістати поживу. Ось так погомоніти з тополями, з осиками. Ну, біла чапля більш ляклива. Там серед палітри тополиної десь там облітає. А вони ось тут, ось отут така лебедина осіння. Зграя, мовчать, не боять. Знову таки, о, рибка як скинулася, так? Ну, яке це дивина бути наодинці з природою, вона тебе чує, ти її. І ніхто нікого не лякається. Головне не допустити страху між нами. Ну і тоді краса так житиме. І ми будемо причетні до неї та розуміти її голос, її мову, а значить відкривати себе. А вон там іще й крижень так попереду, так виграє. Да тут багато кого є. Так, ну що ж, лебедята, так дуже приємно було з вами погомоніти. І До наступних зустрічей на просторах плес цієї маленької, але дивовижної лебединої ріки.